Добрий день! Записую відео, як приєднатись до нового курсу. Для цього я виходжу на головну сторінку, для цього заходжу в меню, три рисочки в лівому верхньому куточку. В цьому меню в мене є курси. Заходжу я в курси. Всередині курсів в мене є знизу в правому нижньому куточку плюсик, це додати курс, новий створити або приєднатись. Я буду приєднуватись до курсу, який створив вчитель. Тут мені треба ввести код курсу, який я заздалегідь скопіювала, або можна вбити його вручну. Натиснути кнопку «Присоединиться». Все, ми приєднались до нашого курсу. Цей курс у нас вже з'явився, алгебра 10 А. Можемо подивитись, що в курсах у нас вже тепер є два курси. Далі потрібно мені до наступного приєднати. Знову натиснула плюсик, знову присоединиться, ввела наступний код курсу і приєдналась до наступного. Дякую за увагу!